Друзі, з'явилася в наявності в нас е, наждачка, мірка триста двадцять, двісті сорок, все оригінал. От реально, блін, дуже шикарна наждачка. І покриття якесь, ну, що воно зроблено, реально, мені кажеться, воно не розмокає, ніде нічого, в случае там вода чи що. Я просто таких в руках не держав, от реально аж ріже палець. Не знаю, все оригінал, кстати. І на рубанки багато питали на рубанки, да? Щоб ви понімали, це у нас Абранет мірка. Це сама топова на сьогоднішній день. Друзі, є в наявності. Питайте всі градації, абсолютно. Що цих кружків, шістсот, вісімсот, там, що цих, там триста двадцять, двісті сорок, коротше, ну, дуже багато зайшло. Питайте ціни, пишіть, дзвоніть, мій номер телефону є під кожним відео, друзі. Може ближче от відзняти, показати, що прийшла нова поставочка. От. Це дуже хороший матеріал, дійсно, яким працювати в саме задоволення. Тим більше у нас ціни ниже ринка. От, нас вже заказали е, вчора, даже в вихідний день, ми сьогодні будемо відправляти ось такі упаковки, наждачки мірка, да? Е, приблизно десь упаковок сім-вісім заказали. От, будемо зараз відправляти. А це те, що в нас є, і ще дуже багато цікавого є в наявності, друзі. Тому я рекоменда-, рекомендую вам настоятельно підписатися, щоб бути в курсі тих, е, новин там чи плюшок, які в нас будуть в наявності буквально вже скоро, друзі, по дуже чудових цінах.